Кравченко Катерина. Гімназія імені Героя України Віри Роїк, місто Лубни. Леся Українка. Пісня без звуку. Якби мої думи німі та піснею стали без слова, тоді б вони більше сказали, ніж вся оця довга розмова. Якби мої думи німі на струни проречисті впали, зайшлись би плачем мої струни і сміхом дитячим заграли. Мов хвиля морська в ясну бурю, і темна, й блискуча, й раптова, і сонцеві рідна, й безодні, була б моя пісня без слова. Важкі побережні скелі зрива переможнеє море. Невже переможня пісня важкого жалю не поборе? Невже моя пісня не хвиля? Ой, леле, даремні питання. Німі мої думи, а руки дають лиш німії стискання.